Літній відпочинок в Україні, особливо в південних її регіонах, завжди асоціювався з морем – Азовським або Чорним. Нині більшість приморських територій України тимчасово окупована Російською Федерацією, частина місцевого населення виїхала, тож кава в Криму чи то власно виловлений і засмажений азовський бичок у наших переможних планах на майбутнє. Російська окупаційна армія завдає болю і страждань громадянам України на захоплених нею територіях. Попри це, рупропаганда не припиняє невпинно працювати не тільки над створенням інформаційної і смислової ілюзії про щасливе життя в парі з міфом про повернення ісконно руських земель, які одночасно називаються новими регіонами. Зверніть увагу на лінгвістичну і смислову маніпуляцію. Нові регіони, тобто окуповані території іншої країни чи навіть країн, ототожнюються з ісконно руськими землями. Маємо розуміти, що російські пропагандисти працюють у першу чергу з реципієнтами в межах Росії. Не забувають, звісно, і про зовнішній світ. Провальні туристичні сезони в тимчасово окупованому Криму їх не зупиняють. Не забувають і про Азовське узбережжя. У когось з комунікаторів може аж в горлі деренчати від волання про те, як добре при окупантах, бо всіх і всього багато.
Это дорога на Приморскую площадь, точнее на железнодорожный вокзал когда-то вела. Ну, она и сейчас ведет, но просто сейчас поезда не ходят в связи с военными действиями. Ну и на этом пока все. До новых встреч. Ходят маршрутки сюда, автобусы. То есть добраться можно без проблем сейчас. Да и раньше, в общем-то, без проблем. Ну, раньше, когда народа было много, то тогда были проблемы, бывало. Это было еще до войны, а так-то. Бывало с утра, что ехали, народа много, маршрутки забиты, маленькие маршрутки. А желающих много было.
Так, наприклад, тимчасово окупований Приморськ у Запорізькій області включили до російського туристичного проєкту, який охоплює території ісконно русські. Чекати недовго, до дві тисячі тридцятого — тридцять п'ятого року. Тут можемо дозволити собі посмішку, бо в переліку ісконного Калінінградська область, Дагестан, Байкал та інші.
Уже в этом десятилетии новые современные гостиничные комплексы должны появиться на морском побережье в Краснодарском и Приморском краях, в Санкт-Петербурге, в Крыму, в Дагестане, в Калининградской и Запорожской областях.
Маріуполь, Бердянськ, Кирилівка, Генічеськ та інші містечка і селища тимчасово окуповані Російською Федерацією. Яким є сезон на Азовському узбережжі, можна побачити онлайн, у соцмережах, на відеоканалах. Проте ані прихильники руського міра, ані ті, хто чекає на повернення України, говорячи про курортний сезон, не показують російських військових окупантів. Для прихильників окупанти зруйнують ілюзію щастя, кращого життя, ніж було. Для тих, хто з Україною, це може вартувати життя. Окупантів з армії РФ там повно. У санаторіях, у колишніх дитячих таборах відпочинку, у будинках місцевих жителів. І що ж вони там роблять? Це вже не секрет для всього світу. І, мабуть, однією з причин вивозу місцевих дітей на відпочинок у далекі регіони Ерефії є російські військові окупанти в їхньому місті. Інша причина – бажання російської влади розмити національну ідентичність українських дітей, вийняти їх з рідного для них середовища й оточення.
сорок пять детей из Бердянского района Запорожской области третью неделю отдыхают в Чувашии. Целую смену они проводят в детском лагере «Бригантина». Как проходит...
Отдых на побережье Каспийского моря. Дагестан встречает детей из Запорожской области. Весело и с пользой проведут время в регионе пятьдесят ребят из Михайловского района.
Тема відпочинку, зокрема й літнього, вкрай емоційна, особливо якщо вона пов'язується з тими місцями на Азовському і Чорному морях, де людині було добре. Маємо розуміти і пам'ятати, що саме Російська Федерація розпочала агресію проти України, і ворог не зупиняється. Тож думаємо і аналізуємо, переглядаючи російські новини або блогерські матеріали, що за картинкою курортного щастя стоїть сумна правда окупації.